Приїхали з Полею в River Mall. Торговий центр на Дніпровській набережній. Познімаємо, що тут є гарне, і покажемо вам. Забігай.
Много спать.
Які гарні тут лавочки є. А ну, Поль, дай я покажу лавочки. Ти сідаєш? Сідай. Прикольно я. Зара. Зараз зайдемо в Зару, глянемо, що тут. Ой, футболочки, які в Зарі гарненькі. Боже, мені це такі подобаються принти різні. Чик, скільки коштує? вісімсот сорок дев'ять гривень. Для бренда це, в принципі, нормальна ціна. А ось сумочки, які дівчата, зацініть. Да, клас. А скільки такі коштують? Оця коштує скільки? тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, а оця а, дві тисячі триста дев'яносто дев'ять. Ось магазин сумок, асортимент класний. Дивіться, які сумочки різні, рюкзачки. Ось кафешечка така, кав'ярня. Бачите, можна посидіти, відпочити.
Ну,
О, магазин Крокс. Зараз зайдемо, глянемо ціни.
как там его? Квадробер, пикми.
Ага, Полі. Дивіться, які приколяси.
Э, щавель, персик.
А ось дивіться, блін, гляньте, тема, тема яка. Ну, мені ця тема не це є, я такого не, не ношу.
Все, я квадробер. Поняли? Я буду теперь бегать как нормальное животное.
Та, ну, дивіться, це для цінителів таких фішек, це, звісно. А ось дивіться, які гробики, гробики і сережечки такі.
Сумочка.
Утя сидить. Коротше, в кожному торговому центрі всі однакові магазини.
Нет.
Ну, практически.
Тут есть некоторые магазины, которых я буду идти утром.
Практически. Вон. Все, Поліна пішла в ашоп. Понятно, це її оті китайські приколяси раз. О, дивіться.
Я пошла из
Приколясов різних куча. Очки, кстати, ціни на очки вообще сто сорок дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять гривень. Ціни на очки вообще шара. Вийшли з Ашопа із покупочками. Полька веде мене в Нью-Йоркер. Любі... Один із любимих її магазинів. Так, там, там планета кіно.
много кафешки.
І Полінин улюблений магазин Лібраріум. Канцелярія там різна. Дуже-дуже.
Мені треба ще один зошит.
Пошли, вибереш зошит, покажеш, який. Так, а це ми в Сінсеї, в Сінсеї. І у відділі декора. От, дивіться, які тарілки. Пластик, але пластик гарний, харчовий. Три тарілки, набор шістдесят дев'ять гривень, ананасики. Моя тема любима.
Полька вибрала собі світер, пішла в примірочну.
Воно таке прикольне, дивись.
Ну, йди міряй, іди міряй, я покажу.
Дивись. Вот.
І ось іще такі різні всякі приколяси, декорчики, це все сенсей.
Я знаю так.
І квіти декоративні, різні вазочки. А от тут а, тиковки. Моя тема любима. Мухоморчик. Мухомор це взагалі ульот. А на третьому поверсі дуже-дуже різних, багато різних перекусочних.
Странно, що тут нема Грікхауса, я не бачу.
Тут а, просто все вареники, бургери, і равлики, коротше, і раки, і піца.
Я хотіла Грікхаус попробувати.
Коротше, все-все-все є. Прийти можна поїсти на будь-який смак.
Ладно, це кіно.